Куди мені піти працювати, бо салони всі пишуть, що їм потрібен досвід від 1 до 2 років у майстра. Дивіться, дівчата, вони всі так пишуть. Але при цьому вони пишуть ще до нас, як до школи, і кажуть: ви знаєте, ми готові взяти навіть ученицю, навіть яка вчора закінчила курс, але треба, щоб вона робила охайно, треба, щоб вона там вкладалася в 2-2,5 години, ну і бажано, щоб вона і педикюр, і нарощення ще робила, так? Тобто вони зголосяться на будь-який варіант, повірте мені, гарних майстрів дуже мало. Майстри приходять, напрацьовують собі навички, потім кожна дівчинка в будь-якому разі хоче вже відкрити щось своє, свій кабінет вдома, кабінет десь, взяти стіл в оренду, взяти кабінет в оренду, відкрити свій салон, так? Тобто дівчата хочуть рости, ніхто не хоче сидіти, просто пиляти, пиляти і пиляти, і не бачити, до чого це може призвести. Всі хочуть рости, і це правильно. Тобто не треба боятися навіть у салони, коли пишуть, що їм потрібен досвід від року до двох, все одно ви подавайте запити до них, кажіть: у мене досвід маленький, але в мене була практика в школі, я там практикувалася вдома, ось мої фоторобіт, я готова прийти зі своєю моделлю, давайте зустрінемось, давайте обговоримо, я можу вам вийти в ці зміни, коли у вас там нікого нема, я можу там, ну, пропонуйте їм все, що ви можете, так, щоб їм це було зручно. Тобто ви повинні показати власнику салона, що ви з вами працювати йому буде вигідно. І тобто не кажіть, що мені дуже потрібна робота. Що потрібно вам, нікого не цікавить, повірте мені. Але ну, буде цікавити, коли ви себе вже зарекомендуєте і дасте зрозуміти власнику, що ви приносите йому гроші. Тоді вони вже будуть з вашими якимись питаннями, з вашими запитами працювати. Але першочергово ви для них ніхто, вони не знають ваш потенціал, вони не знають, чи будуть на вас писатися люди, тому ви пропонуєте у будь-яких перемовинах, ви показуєте, в чому вигода буде саме для іншої сторони. Чому ви класна, чому вас треба брати. Ви можете навіть сказати, я можу там просто бути в салоні, відпрацьовувати дизайни, відпрацьовувати якісь там прокраси, там щось ще робити, там може вам там бутильочки поперетирати, щось ще. Якщо потрібна робота, якщо потрібно там знайти, і це навіть салон там біля дому, і вам це дуже зручно, так? Пишіть їм, телефонуйте їм, обговорюйте. Всі ми люди. Дівчата, тут нема такого, що це як у державі, тобто не можна на цю посаду, коли там нема там такої освіти профільної, так? Тут ні, тут нічого такого нема, всі люди, всі розуміються, що всім потрібно заробити. І вам потрібно показати, в чому ваша вигода для салону.